Всім привіт! Сьогодні ми будемо підживлювати виноград. У нас є добриво потафоска, в склад якого входить азот 4, фосфору 13 і калію 12. Гайда! Ось так ми розсіваємо наше добриво приблизно 30 грам на метр квадратний. Ми розсіємо наше добриво, а після профрезеруємо все мотоблоком. Ось такий кінцевий результат ми маємо після фрезерування. І після підживлення. Також пізніше у відео покажу вам персики, які ми теж удобрили і перефрезували.